Чому діти так часто кажуть «я не хочу вчитися»? Справа в лінощах чи проблема глибша? Я викладачка хімії, і за роки роботи я вивчила не лише формули та реакції, а й психологію дітей. Я знаю, чому вони втрачають інтерес до навчання, чому відкладають підручники і як зробити так, щоб вони самі захотіли вчитися. Наука вже давно знайшла відповіді на ці запитання, і вони точно зможуть вас здивувати. Якщо змусити дитину сісти за уроки, це відібрати телефон, то я маю для вас цікаві новини. Отже, насправді мозок дитини хоче вчитися, але багато методів просто не працюють. Якщо ви знаєте, як правильно мотивувати, навчання перестане бути нудним обов'язком. Сьогодні ми розберемо, що ж таки змушує дітей втрачає, втрачати інтерес і як зробити так, щоб вони самі захотіли вчитися. Отже, підписуйся на мій канал, став лайк і вперед! Чому діти втрачають інтерес до навчання? Уявіть, що ви змушені щодня робити те, що вам не цікаво, без пояснень, навіщо це робити. А якщо ще й під тиском, саме так почувається багато дітей, коли чують фразу «сідай вчитися». Ніхто не любить, коли його змушують щось робити. Діти не виняток, вони хочуть свободи, а навчання часто здається їм примусом. І хоча вони знають, що гарні оцінки можуть принести їм повагу батьків, учителів та однолітків, бажання розважатись та отримувати задоволення майже завжди бере гору. Навчання може бути нудним, складним і здаватися абсолютно непотрібним. Але ось що цікаво, мозок людини любить вчитися. Просто ми часто неправильно підходимо до цього процесу. Але проблема не в дітях, а в підході. Ось кілька основних причин, чому навчання може викликати спротив. Перше. Перешкода свободі. Ця школа забирає у мене життя. Діти сприймають навчання як набір заборон. Не розмовляй, не списуй, не пропускай уроки. Вони відчувають, що школа забирає час, який можна витратити на ігри чи щось цікаве. А коли здається, що вибору немає, з'являється бажання чинити опір. Що ж робити? Дайте дитині почуття контролю над навчанням. Наприклад, нехай сам обирає чи сама, з якого предмета почати уроки. Запропонуйте кілька варіантів пояснення теми. Відео, малюнки, комікси, подкаст. Використовуй е, ігрові методи, навчальні квести, інтерактивні додатки, змагання. Фішка. Заведи банк навчальних бонусів. Наприклад, за тридцять хвилин математики, п'ятнадцять хвилин улюбленої гри. Це працює як внутрішня мотивація.
Друга причина – заперечення, заперечення контролю. Чому я повинен це робити? Коли дитину змушують щось робити без пояснень, мозок налаштовується на опір. Якщо вона лише чує «так треба», вона не думає про завдання, а тільки про те, як його уникнути. Що робити? Замість наказів – цікавість. Наприклад, ти знаєш, що мозок краще запам'ятовує інформацію, коли пояснюєш її іншим. Давай ти мене навчиш цьому предмету. А ти чув, що вчені з Гарварду перевірили, що цей метод працює? Давай протестуємо. Яка фішка? Дайте дитині роль експерта. Наприклад, нехай вона навчить улюблену іграшку або молодшого брата, як піддослідний. Це змушує як е, справді розібратися в темі. Третя причина. Третя причина – навчання без зв'язку з реальністю. А мені це взагалі нащо? Класика жанру. Де мені знадобиться квадратне рівняння? Або чого я маю вчити хімію, якщо я не хочу бути хіміком? Як вирішити це? Перше. Пояснювати, як знання працюють у реальному житті. Математика – це не лише цифри, а й алгоритми TikTok, баланс у відеоіграх, бюджет на покупки. Хімія – це вибухові реакції, які використовують у фільмах, е, навіть в кулінарії. Фізика – це принципи, які дозволяють персонажам е, стрибати в Майнкрафт або літати в джі ті ей. Фішка. Дайте дитині тест на користь. Наприклад, запропонуйте уявити, що вона створює власну гру, і запитайте, що тобі потрібно для цього знати. Це покаже, що навчання – це не просто шкільний обов'язок, а ключ до майбутніх можливостей. Четверта причина. Навчання – це нудно. Перше, що потрібно зробити – зламати цей міф. Насправді навчання може бути таким же цікавим, як улюблені ігри, якщо правильно подати матеріал. Що робити? Допоможи дитині пов'язати навчання з тим, що її цікавить. Якщо дитина любить супергероїв, поясни хімію через реакції, які могли б дати їм надздібності. Фанат TikTok? Покажи, як працюють алгоритми та статистики. Геймер? Розкажи, як у відеоіграх використовують фізику, математику та програмування. Лайфхак. Використовуй яскраві візуальні матеріали, комікси, відео, доповнену реальність. Навчання має викликати «Вау!», а не «О, ні!». П'ята причина.
Хаос у навчанні. Я нічого не розумію. Якщо дитина губиться у величезному потоці інформації, мотивація падає. Вона починає думати, що навчання – це занадто складно. Що ж робити тоді? Створювати блок схеми, ментальні карти, таблиці. Це допомагає мозку структурувати знання. Використовувати аналогії, пояснювати складні речі через прості образи. Наприклад, атом – це сонячна система. Два електрони кружляють навколо ядра. Використовуй метод «навчи іншого». Нехай дитина пояснить вам тему так, ніби ви цього не знаєте. А може й справді не знаєте. Яка фішка? Запропонуйте зробити шпаргалку для себе, але таку, щоб було цікаво читати. Це змусить виділити головне і спростити речення. Шоста причина. Важливість навчання без моралізаторства. Фраза типу «якщо не будеш вчитися, нічого не досягнеш», або, як казали моїм однокласникам, будеш коровам хвости крутити. Це не працює. Вони викликають протест, а не мотивацію. Що робити? Уяви, що ти хочеш створити власну гру, канал, дизайн одягу. Щоб це зробити, тобі знадобиться ось цей предмет, наприклад, фізика чи математика. Подивись на успішних людей у тій сфері, яка тобі цікава. Вони всі колись вчилися, щоб досягти цього. Фішка. Запропонуй дитині уявити себе через десять років і подумати, що вона хоче вміти. Це допоможе побачити сенс у навчанні. І останній пункт, але я б його написала першим. Давайте будемо чесними. Відповідальність за освіту дитини лежить не на вчителях, не на шкільній програмі і навіть не на підручниках. Вона лежить на нас, батьках. Саме ми формуємо ставлення дитини до знань ще задовго до школи. Діти не слухають, що ми їм говоримо. Вони дивляться на нас. Якщо ми самі весь день в телефоні, а єдина наша фраза про навчання «ну, ти хоч там уроки зробив», то складно очікувати, що вони будуть із захопленням вчити хімію чи історію. Як вирішити цю проблему? Показуй власним прикладом, що вчитися круто. Читайте перед дітьми книги, досліджуйте нові теми, розповідайте щось цікаве. Нехай дитина бачить, що навчання – це не тільки для школи, але й для життя. Дайте дітям простір для експериментів. Якщо дитина хоче розібрати старий годинник, змішати соду з оцтом, допомогти вам випікати хліб, збудувати щось дивне з лего, то нехай робить. Саме в такі моменти прокидається природна цікавість до науки. Цікавість прокидається не в лабораторії, а саме за домашнім експериментом.
Яка порада? Виділіть у будинку експериментальну зону, місце, де можна щось майструвати, малювати, пробувати нове. Це допоможе дитині зрозуміти, навчання – це не лише оцінки, а й можливість відкривати світ. І пам'ятайте, цікавість не народжується з примусу, вона розгортається від прикладу. Тож, якщо хочемо, щоб діти любити, любили навчання, почнімо з себе. Навчання не має бути покаранням. Якщо знайти правильний підхід, воно стане частиною життя, як гра або як пригода. Головне показати, що знання відкривають нові можливості. А напиши тепер в коментарях свої методи, свої практики, як ви мотивуєте дітей до навчання або з якими проблеми стика... з якими проблемами ви стикаєтеся. Буду чекати вас в коментарях. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і напишіть коментаря. І обов'язково підпишіться. До зустрічі!